І так, guys, всім привіт. Я дійсно витратив, втратив сто тисяч доларів. Це дійсно є великою сумою навіть для мене, всі, хто мене знають. Ось для вашої уваги годинник десять тисяч євро, та в цілому весь, весь мій атрибут, весь мій бекграунд, що в трейдингу, що в житті, ви самі, коротше, все знаєте. Це відео не з ціллю хизуватися, це відео з ціллю того, щоб дати вам зрозуміти, як рухатись далі навіть після таких великих втрат. Я злив на валютному ринку сто тисяч доларів, чотири мільйони гривень. І дійсно, майже місяць я не міг оправитися після цього. Я схуднув на сім кілограм за цей місяць, та це було для мене такою шок- шоковою новиною, але ж потрібно рухатись далі. А тепер давайте по порядку. Мене звати Річард. Так, друзі, всім hello, ось він я. Я заробляю суто на валютному ринку. Трейдинг, займаємося трейдингом, у нас велика команда. І так воно трапило, що в нашій команді в нас все як би чітко, ніхто з нами з моєї команди не злив, то була моя особиста помилка. Я відпочивав в Дубаї. І в Дубаї, в Дубай-молі, коли ми знаходились, там з сімками в нас були деякі трабли. І я просто, це така предісторія невеличка, і я просто, у мене був поганий інтернет, ел те і взагалі в нас не ловив, роумінг, там уся вся двіжуха заплуталися, але мені по часу потрібно було в мене вечірня моя особиста торгівля. За день до цього в нашому віп-каналі, він, до речі, в нас безкоштовний, і, до речі, якщо ви хочете вступити в нашу команду та отримати десять стратегій бонусом, то переходьте в опис під цей відос, будемо чекати вас всіх. Але ж, бляха, як я мінус сто тисяч зробив, коли вся команда заробляє? На вечірній торговій сесії команда зробила ідеальний результат. Всі зробили там близько двадцяти тисяч гривень, все чітко, але ж, йо-майо, мені потрібно також поторгувати. А в мене ціль, я дуже сильно хочу купити собі Porsche дев'ятсот одинадцять, ну це або, ну, коротше, або Porsche, або там в мене є ще деякі цікаві варіанти, але ж зупинився на Porsche, і в мене баланс був триста п'ятдесят тисяч доларів. Ось тут всі скріни, щоб ви бачили, що це в нас все реально. І тепер питання, мабуть, у вас до мене назріває. Окей, річ, триста п'ятдесят баксів на балансі, а в який момент трапилось мінус сотня, мінус чотири лями? Поясню, друзі, в який момент це в нас трапилось. А ось отакий, що я розумію, що хлопці віпі заробили, мені аналітики пишуть, що ринок в цілому, в цілому гарний, певний аналіз викатили в наших каналах. І я думаю, так, потрібно мені поторгувати. А я торгую суто за нашим мартингейлом. Умовно, я заходжу на дві тисячі доларів в одну угоду. Якщо вона зачиняється в мене в мінус, я заходжу на чотири, вісім, шістнадцять, тридцять два і так далі, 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 поки не відіб'ю мінус. Але ж торгувати, коли в тебе поганий інтернет, це просто, ну, мегамозг, скажімо так. І ось отак я і прогорів. Розповідаю детально. Ми їдемо, там дівчина скупляється, я там ходжу в телефоні, дивлюся нашу аналітику і думаю, дай відчиню одну угоду, все в цілому повинно бути чітко. Завжди я працюю за нашим ботом, за нашими всіма стратегіями, за е, нашими торговими сетапами наших аналітиків, які в нас також безкоштовні, з якими ми ділимось. Але ж цього разу думаю, ну я в Дубаї, а в Дубаї, ви самі розумієте, такий вайб, що ну. Я не знаю, як вам пояснити, це просто інший світ. Гормон твого щастя, гормон мотивації настільки сильно зростає, що в цей момент ти десь на межі з реальністю. Розумієте, коли ти знаходишся в Україні, то в тебе воно трошки заземляє тебе. Ось такий, такий двіж, в ці- в цілому autumn vibe такий красивенький, але ж Україна трошки заземляє тебе, і ти, це, це твій рідний дім, come on, ну тут як, якби все зрозуміло, коли Дубай, ти бачиш ці тачки по півмільйони баксів, і тебе трошки воно десь починає плавити. І саме в той момент я без такого основного фундаментального технічного аналізу починаю заходити в наші угоди на п'ять баксів, і воно пішло, пішло, пішло. Далі в мене угода вже на двадцять тисяч доларів, і я розумію, що в мене просто вилітає інтернет. Типу, я в угоді на двадцятку зелені, і інтернету просто немає. Парам-пам-пам. І коли до мене прийшло осознання того, що в якій ситуації я зараз знаходжуся, то щось змінювати вже було занадто пізно. Я прошу свою дівчину роздати мені через режим модема інтернет. Я заходжу, і в цей момент моє життя нібито розрушилось на місяць уж точно. Щоб ви розуміли, я на місяць тупо випав із праці. Хлопці кожного дня торгували, вся наша велика команда, в нас більше трьохсот людей в нашому торговому каналі, сім тисяч людей в нашому основному каналі. Там двіж несеться, всі заробляють, я дивлюся на результати хлопців, це чітко, але ж в якийсь момент я розумію, що суто через свою помилку я злив сто штук. І саме цікаве, коли я попросив дівчину роздати мені інтернет, я заходжу, і це просто момент шоку був в мене, друзі, я не знаю, що сказати, я дивлюся, а в мене воно double-кліком відчинилося, і в мене відчинилося три угоди. Як ви знаєте, коли в тебе фрізить інтернет, ти натискаєш, воно в тебе не натискається, і ти, ну вірніше я, дурень, натиснув ще два рази, і я був в угоді на шістдесят баксів. І в цей момент я цього навіть не знав, коли в мене вилетів інтернет, я вже перезаходжу на нашого брокера, нічого в мене не працює, баланс такий, як був, так і був. Я думаю, типу, ну окей, окей, я просто не зайшов в угоду, але ж в моменті, коли дівчина мені роздає, і я дивлюся, що в мене було триста п'ятдесят і в мене залишається двісті п'ятдесят, то щось в мене в серці тут кольнуло. Всі скріни з угод, всі пруфи, якщо хтось не вірить, я залишу в телеграм-каналі, посилання буде в описі. І в цей момент просто в мене голова так, пуф, як така невеличка кулька в мене просто вибухнула, і я не знав, що робити далі. Дійсно, о, відпочинок в Дубаї, він повинен максимально мене якось привести до ладу, така осіння депресія, хандра, всі люди там, знаєш, з мого оточення, якісь статні люди, вони їдуть в Дубаї зимувати, скажімо так, так як там тепло, щоб настрій не псувався, це все і так зрозуміло, так як ось взяти в Варшаві, там максимально холодно, та в цілому європейські страни також. Бу-бум, і якось такий момент, моя щаслива поїздка в Дубай завершилася ось так. І коли я зайшов в історію своїх угод, ще раз кажу, всі пруфи, всі скріни будуть в описі під цим відосом, в телеграм-каналі.
І в цілому я просто подивився на цей двіж, я розумію, що в мене мінус сотка, і весь останній час, там, коли я перебував в Дубаї, це близько ще тижня, просто мінус мораль повна, я просто себе втратив. Ну, в, в цілому нас там, ну, чотири мільйони гривень, друзі, типу, це дійсно гроші навіть для мене. За сто тисяч доларів, як воно так кажуть, то можна купити дійсно, якщо дуже постаратися, то можна і гелік купити, якийсь не джі шістдесят три, не A M G, але ж якогось там року чотирнадцятого перевдягненого легко та просто можна купити цього геліка. І в цілому, що я вам хочу сказати, на рівно місяць, майже близько місяця, я випав повністю з нашого медійного життя, з нашого медійного простору, і, чесно кажучи, в цей момент я трошки реально втратив себе. Я перестав вести канал, я, віпка в цілому в нас рухалась, але ж якихось нових сетапів, нових нововведень від мене не було. Але ж навіть під час ось такої моєї невеличкої депресії я влаштував такий сюрприз хлопцям, плюс десять нових стратегій я подарував. До речі, ви їх також можете забрати, ви самі знаєте де. Ну і в цілому десь місяць, близько місяця я не міг себе зібрати. Всі друзі, дівчина, всі-всі-всі намагалися мене якось підтримувати. Але ж дійсно втрата максимально е, така важка для мене була, так як е, я рухаюсь до своєї цілі, я майже до неї наближався, я хотів дуже півмільйони зробити баксів на свій рахунок. І коли я бачу в моменті, в мене було триста п'ятдесят, і в моменті я бачу, що в мене вже двісті п'ятдесят, просто сотка, отак, фу, щоб ви розуміли, для вашого розуміння, ну, десь на звичайній зарплаті такі гроші, ну і за п'ять років, мабуть, люди не заробляють так, щоб просто їх відкласти. Або якщо ти не будеш не кушати, не їсти, ні гуляти, нічого не робити, ну тоді, мабуть, ти зможеш їх відкласти. Але ж єдиномоментно втративши сто тисяч доларів, щось мене там воно так бамс щолкнуло. В мене були такі історії, але ж вони завершувалися по нашому мартингейлу максимально непогано. І далі в мене був варіант зайти на двісті баксів там в довгострокову угоду, але ж ну я не лудік, друзі, ми займаємося а, криптоторгівлею, ми займаємося валютним бізнесом, типу в нас немає такого, що ми якось там на емоціях можемо щось зробити. А чому я втратив таку велику суму? Суто через double-click, який зіпсував мені все. Ось якось так, друзі. Максимально зараз намагаюся проводити себе до ладу. Дуже довго я не розповідав цю ситуацію хлопцям в телеграм-каналі. Не тому, що я якось її хотів е, скрити цю правду, не дорозповісти. Ні, я за своїми... Я, я рахую, що ті, хто в телеграм-каналі, це мої друзі. Е, і, типу, в цей момент... І мені було, я просто сам себе не міг зрозуміти, і я не міг просто розповісти цього людям. Я хотів просто для себе це прийняти. І ось коли я прийняв це, я просто виїхав в парк і просто стою та розповідаю це вам. Важко, важко кажу, як воно є, але ж нічого мене не зупинить, так як саме трейдинг дав мені найкращу можливість, яка тільки в мене може бути. І в цілому всі мою історію знають. Я хлопчина з окраїн Києва. У мене взагалі нічого не було. Також повну історію свого життя, якщо комусь буде цікаво, я розповім.
Але що я вам можу сказати? Ось воно так от і є. Це просто сповідь, ніякого монтажу, ні хіра тут не буде, друзі. Я просто вийшов, вивалив вам всю свою душу. Я сподіваюся, що атмосфера, моя сповідь, ісповідь якось змогла трошки передати те відчуття, яке відчував я. Але ж вчіться на помилках. Якщо у вас поганий інтернет, ніколи не заходіть на біржу, на брокера і не працюйте з поганим інтернетом, так як це шлях в один кінець. Заходити далі на двісті тисяч доларів по мартингелу, це все відбувати, звісно, ні. Альо, ну ми таким не займаємося. І саме тому потихеньку будемо наращувати свій депозит. А я піду просто відпочивати, далі хочу пройтися, зібратися зі своїми думками і якось привести себе до ладу. Я всіх обійняв, я сподіваюся, що вам зайшло це відео. Буду вдячний кожному та кожній, хто залишить свій коментар. Ну, а не міг вам не сказати, посилання буде в описі. Там я, звісно, залишу вам свій телеграм-канал, де будуть всі пруфи, все, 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 все. Всіх обійняв, пока.